Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Аптека ароматів, Анна Руе, глава двадцять сьома. Я перевела погляд із Бенно на двері і побачила, як в аптеку увійшла Ханна Ван Велден. Вона широко роззявила рота і здивовано втупилася в незліченні флакони на полицях. «Ханно», голос Матса звучав гнівно, як ніколи. «Ви ж мали стежити за Бенно». Я намагалася, правда, розгублено промимрила жінка у відповідь, не в змозі відірвати очей від флаконів. Він утік, сюди. Бенно сунув мені під ніс закоркований світлокоричневий флакон. Я не відразу зрозуміла, що він намагається мені сказати. Що таке, що це за аромат? Забувальний, чітко промовив Бенно і витріщився на мене, наче я мала розуміти, про що йдеться. Я перевела погляд назад на Хану, яка все ще з відкритим ротом роззиралася довкола і повільно, наче уві сні, переходила від полиці до полиці. Бенно потягнув мене за рукав. Забувальний аромат був у неї, це все Ханна скоїла. А ще вона хотіла, щоб я його понюхав і сказав їй, як він пахне. Вона, вона хотіла знати, що він мені нагадує. Що? Я вихопила флакон із рук Бенно і зиркнула на етикетку. І справді, там було написано саме аромат вічного забуття. Бенно кивнув і, ледь перевівши дух через хвилювання, продовжив. Тому я пішов вас шукати. Флакон був у Ханни, у ванній, стояв на комоді, вона обризкує з нього людей, це вона винна в усьому. Ханна розгублено повернулася до мене. У чому я винна? Бенно взявся в боки. У тому, що всі все забувають. Я? Ханна, здавалося, ніяк не могла оговтатися від враження, яке на неї справила аптека ароматів, і відірвати очі від довжелезних рядів флаконів. Чому ж я в цьому винна? Це приміщення сниться мені щоночі, скільки я себе пам'ятаю, все моє життя. Ніколи не подумала б, що воно справді існує, та ще й просто тут, під віллою. Але як флакон із цим ароматом опинився у вас? Спитав Мац. І навіщо ви змушували всіх його нюхати? Ханна зупинилася і зітхнула. Мені дуже соромно, і я знаю, що так не роблять. Та коли я помітила цей флакон у вас на кухонному столі, мене неначе осяяло. Це був ніби удар блискавки. Здавалося, я на секунду згадала щось, забуте хто зна коли, щось неймовірно важливе. В ту мить у мене все прояснилося. Я точно знала, ким колись була, що мені судилося. Розумієте, про що я? Але потім зненацька все зникло без сліду, так само, як завжди буває в моєму дивному сні про це місце. І я подумала, я подумала, якщо візьму флакон із собою, то, можливо, знову зрозумію, про що він мені нагадав. Ханна була такою пригніченою, що мені стало її дуже шкода. Я впевнена, що це насправді було щось дуже-дуже важливе, тому я всім показувала флакон і давала його понюхати. Я ж запахи майже не розрізняю, от і сподівалася, що інші люди підкажуть мені, що їм нагадує цей аромат, проте ніхто не зміг допомогти. Мені так жаль, я ж не хотіла нікому зашкодити. Я повернулася до Вілема, фіолетові хмаринки над ним уже випаровувалися, однак він усе ще хропів. А що він із вами зробив?
Вигляд у Хани був досоту такий самий, як і кілька днів тому, коли вона нюхала троянди і відчайдушно намагалася пробудити в пам'яті їхній аромат. У думках поступово яснішало, сон із кожною хвилиною відступав усе далі. Я завважила, що тримаю в руках флакон із ароматом, із тим самим, який зараз міг би дуже зарадити. Я підійшла до Хани, відкоркувала флакончик з ароматом незабудкою і тицьнула її під ніс. Ось, понюхайте, це має вам допомогти. Я й гадки не мала, чи спрацює мій план, Хана ж майже не відчувала запахів. Попри те, я дуже сподівалася оживити в її пам'яті все, що вона колись забула. Без спогадів нашої сусідки в цьому таємничому пазлі ароматів бракуватиме важливого відтінку. Здавалося, Хана чи не годину водила носом над флаконом, напружено втягувала в себе блакитні випари аромату, що піднімалися з нього. Флакон спорожнів напрочуд швидко. Зненацька її очі широко розкрилися, немов гаражні ворота. На обличчі відобразився подив, потім обурення і нарешті глибокий сум. Якоїсь миті Хана зовсім скисла і мала такий пригнічений вигляд, ніби зараз гірко заридає. Проте наступної миті вираз змінився, а в очах спалахнув гнів. Вона рвучко повернулася до Вілема і рішуче зробила крок у його бік. «А чого це раптом ти й досі живий?» Вілем здригнувся, розплющив очі і витріщився на Хану так, наче та облила його крижаною водою. Використав аромат вічності, чи не так? Очі Хани метали огні блискавиці. Та як ти взагалі смів? У тебе не було жодного права хазяйнувати в аптеці ароматів. Гори ти в пеклі, Вілеме Бур. Негайно поверни мені мій ключ. А що це там у твоїх руках? Безбарвні очі Вілема від подиву стали круглими, проте десь у глибині все ще ховалося щось недобре й лихе. Це що, мапа ароматів? І далі напирала на нього Хана і грізно стукала підборами. Більше не зможеш ховатися на віллі Еві. Усе, досить. Цікаво, що написано у твоєму поліцейському досьє? Упевнена, такою особою багато хто зацікавиться, не лише держава. А тепер негайно віддай мені ключ і мапу, додала вона і простягнула руку. Вілем обіперся на стелаж, під яким щойно спав, повільно звівся на ноги. Згорнуту мапу ароматів він міцно стискав у долоні. Віддавати її Ханні, як і ключ, він зовсім не збирався. Замість цього кинувся до неї, відштовхнув убік і схопив пару якихось флаконів з полиці в неї за спиною. Один із них темно-синій, він одразу жбурнув у нас. Скло розбилося, від калюжі на доріжці піднялися ароматичні випари, які враз перетворилися на кригу. Ноги Хани, Бена й мої примерзли до підлоги, та й Мац не встиг вчасно підскочити вбік. Наступної миті двері за Вілемом хряпнули, і ми почули, як він мчить коридором, гупаючи важкими чоботами. «Трясця його, ма!» – крикнула я і спробувала зрушити з місця.
Мац висунув шухляди, до яких зумів дотягнутися, і намацав в одній з них латунну ложку. Нею він спершу розколов кригу довкола своїх ніг, а потім і моїх. Не можна дати йому втекти з мапою ароматів, схвильовано крикнула Ханна. Я кивнула і повернулася до молодшого брата. Бено, лишайся з Ханною, тут унизу, і кинулася до дверей, але на хвильку затрималася біля полиць зі швидкоплинними ароматами. Чи могли вони якось допомогти? Якщо Вілем озброївся флаконами, то нам вони теж потрібні. Струсила із себе залишки втоми і, не гаючи часу на довгі роздуми, хутко схопила кілька пляшечок і помчала в оранжерею, слідом за Вілемом і Мацом, які давно вже зникли. Глава двадцять восьма. Я пробігла коридором і злетіла нагору, перестрибуючи через дві сходинки. Мац, певно, вже в оранжереї, принаймні я вперлася в стінку. Похапцем намацала на підлозі важіль і натиснула на нього. Стіна переді мною крутнулась. Я зробила крок у сарайчик для інструментів і знову прокрутилася в ньому, як на каруселі. Коли підлога під ногами зупинилася, виглянула в оранжерею крізь відчинені двері комірчини. У який бік вони побігли? Пройшла трохи вперед і прислухалась. Однак оранжерея була надто великою, тож мені не вдалося нічого почути. А бігти кудись навмання не було ніякого сенсу. «Матце!» – крикнула якомога голосніше. «Люці, я тут!» – пролунало у відповідь звідкись здаля. Я нашорошила вуха, щоб з'ясувати, з якого кінця приміщення линув звук, однак навколо знову настала тиша. І це було дивно, бо зазвичай гупання важких чоботів Вілема стугоніло всією оранжереєю. Я міцніше стиснула в руках два поспіхом захоплені флакони. Ароматичні пагони зелені обрала тому, що цей аромат уже був мені знайомий, а ось другий вирішила взяти з надією, що він нас виручить. Це був круглий флакончик, усередині якого переливалася зелена рідина. На етикетці зазначалося «пара, що перемотує назад». Може, це був мій шанс повторити все знову. Вдруге я, напевно, зреагую швидше, і Вілему не вдасться від нас утекти. Тремтячими пальцями я відкоркувала флакон і подумки благала, щоб усе минулося без неприємних сюрпризів. Коли з горлечка піднялися світло-зелені випари, випростала руку з пляшечкою високо над головою. Ароматичні хмаринки потяглися до скляної стелі, скупчувалися там, клуботілися і нарешті поступово заповнили весь простір під дахом. Я чекала, що час почне зворотний рух, однак нічого не відбувалося. Що за напасть? Отже, таки доведеться наздоганяти Вілема і Матса. Тож зробила крок, але замість того, щоб рушити вперед, опинилася позаду. Знову крок, і я ще далі від мети. Не встигла до кінця усвідомити те, що відбувається, аж почула, як Мац і Вілем заливисто лаються, марно силкуючись опиратися дії аромату. І тут я подумки всміхнулася, тому що врешті втямила, як він працює.
Чим більше ти рухаєшся, тим швидше всі твої дії перемотуються навспак. Кожен крок буквально відкидає тебе назад. Принаймні я сподівалася, що зрозуміла все правильно, тому, намагаючись не ворушитися, і далі тримала флакон із парою, що перемотує назад, високо над головою. Треба було тільки дочекатися, доки ноги самі принесуть Вілема назад до сарайчика. Тоді я збиралася використати флакон, який стискала в другій руці. Довго чекати не довелося. Незабаром я й справді почула кроки. Підлогою теплиці топали гумові подошви кросівок Матса. Він задом наперед вийшов до мене з-за пальми та похитнулася. Рухався він майже як завжди, тільки робив це навпаки. Спостерігати, як він кумедно перекочує ступні з носків на п'яти, було навіть трохи смішно. «Люці!» – невдоволено вигукнув хлопець. «Що це діється? Зупинися, не рухайся, замри на місці. І що буде? Просто довірся мені!» – крикнула я і міцно стиснула аромат пагони зелені. Незабаром почулося й знайоме гупання. Вілем лаявся й опирався, але марно. Кожен його рух повторював попередній, і його невблаганно несло просто до нас. Та щойно забачив мене й Матса біля сарайчика для інструментів, він теж зупинився і завмер. Ах ви, збитошники нікчемні, зараз запах вивітриться і вся гра почнеться спочатку, але затямте, я розбираюся в ароматах набагато краще за вас. Я рішуче стиснула кулаки. Вілем надто самовпевнений, і це було нашою перевагою. Поки пара, що перемотує назад, ще діяла, я почала готуватися до наступного кроку. Я спіймала погляд Матса і лише губами промовила йому: «Пагони зелені». Він підняв брови і хитнув головою, і я вельми зраділа, що хлопець зрозумів мене без слів. Час від часу непомітно нахилялася вперед, щоб перевірити, чи не послабшила сила аромату. Діяти треба було відразу, щойно він вивітриться. Якоїсь миті нарешті зрозуміла, що мене більше не пружинить назад. Вілем виявив це одночасно зі мною і одразу з посмішкою поліз до кишені штанів. «Давай!» – крикнула я. Серце моє шалено калатало. Далі події розвивалися вкрай стрімко. Тільки-но я нахилилася поставити пару, що перемотує назад, щоб краще прицілитися ароматичними пагонами зелені, як Матс скинувся на Вілема і вихопив у нього з рук мапу ароматів. Садівник цього явно не очікував. Однак заскочити нас зненацька вдалося і йому. Тієї миті, коли я відкоркувала пагони зелені, у нього в руці теж блиснув флакон. І поки я мірялася, куди кинути пляшечку старого садівника, Вілем устиг розлити по підлозі якусь рідину молочного відтінку. Від блискучої білої калюжі піднімався їдкий запах, і я необережно вдихнула його, вихлюпуючи пагони на Вілема. Втім, нам уже нічого не зможе завадити, подумала я. Зараз ароматичні пагони зелені облетуть Вілема, і ми візьмемо його в полон. Проте незабаром почалося таке. Я очам своїм не повірила. Просто з калюжі, що відділяла нас від Вілема, піднявся такий сильний вітер, що весь вміст моєї пляшечки просто здуло назад, на нас із Матсом.
Ми панічно хапали ротами повітря, а в цей час із-під наших ніг тягнулися вгору тонкі ніжно-зелені пагони. Вже за секунду вони подужчали і стали доволі міцними. Тепер нас відділяла від Вілема стіна розкішної зелені. Ми спробували вибратися з хащ, однак безуспішно. З калюжі під нашими ногами з тихим шипінням піднімалися густі хмаринки випарів. По той бік чарів роздавався сміх Вілема, а навколо нас і над нами збиралася сильна буря. Підлога під ногами захиталася. Щоб зберегти рівновагу, я розставила ноги ширше, ніби досвідчений моряк на палубі. Вітер куйовдив волосся і кидав його в обличчя. Пальми, що росли поруч, небезпечно гнулися і розхитувалися під його поривами. Із сусідньої квіткової клумби вітром знесло майже всі пелюстки. Вони злетіли вгору і строкатим вихром закружляли в повітрі. Зовні теплиці сонце світило на дах. Небо на дворі було блакитним і безхмарним, однак тут усередині вирував справжній шторм. Гавкаючий сміх Вілема потроху стихнув, а згодом зник і зовсім. Від хилитання долівки під ногами мені зовсім памороки забило, тож довелося обіпертися на найближчий кадіб із пальмою. Вихор піднімав у повітря все більше листя й пелюсток, вони кружляли оранжереєю, формуючи широчезну вирву. Я спробувала зробити крок вперед. Мене підхопив смерч, і я відчула, як ноги відриваються від підлоги. «Не рухайся», – застеріг Мац і схопив за руку. Його пальці міцно зчепилися з моїми, і я знову стала ногами на долівку. Квіткові горщики рипалися один за одним, скло теплиці небезпечно деренчало. Вітер тріпав і шарпав одяг, підлога ходила ходором. Із самої вирви смерчу зі скупчення пошматованих рослин почувся грім, а трохи далі блискавка вдарила просто в стовбур дерева гінкго і розколола його навпіл. «Що ж нам тепер робити?» – прокричала я Мацові крізь гуркіт бурі, але він був увесь зосереджений на тому, щоб не дати нам відірватися від землі. Наші шанси наздогнати Вілема танули все більше і більше. Треба вибиратися звідси. Мац спробував перекричати шум. Але Вілем... Хлопець захитав головою. Забудь! Тримаючись одне за одного якомога міцніше, ми втягли голови в плечі і почали пробиратися крізь шторм, поки нарешті не сховалися в сарайчику для інструментів. Руки тремтіли. Я натиснула на важіль і вчепилася в Маца, щоб не впасти.